Е, так, пишемо. Пане Олександр, я не від одних уже чув старожилів, тих, хто застав ще руїни розбитого Тернополя після війни, що була така дитяча розвага, було багато набоїв, патронів, кидати їх в вогонь, підпалювати, стріляло, було весело. Дітьми усвідомлювали, що може просто в голову попасти і на тому станеться.
Ну, по-перше, усвідомлювали, що чудово це може статись. Того е, розпалювалось багаття, спочатку, щоб жар був, тоді кидався, жменя патронів кидалася в багаття.
Яких саме? Що це було?
Та самі різні, від гвинтів, від гвинтівки частіше всього.
А де знаходили?
Де попало? Скрізь можна було знайти.
Мова про п'ятдесяті роки, ваше дитинство.
Де попало можна було знайти. Ну то що патрони? Патрони то дрібниці, авіабомбу можна було знайти, міну можна було знайти. Ну от мене в пам'яті лишилось, як ми знайшли снаряд, вулиця Липова, на куті, як спускатися з Островського, Липова повертає направо, вздовж Островського.
Угу. Так, так, так.
Якраз на куті стояла стара липа.
Угу.
Під нею ми знайшли снаряд. Вже навчилися з ними обращатися, головку відгвинчували, витягували, висипали з гільзи, висипали порох, а порох був такий от трубочка десь довжиною сантиметрів, ну, двадцять, напевно, може п'ятнадцять, і всередині дірочка була, як макарон, така трубка була. От, ми витягували ту штуку, потім замотували її в фольгу, з одного боку фольга закручувалася, от, чіплялася до ниткою, прив'язувалася до тоненької палички, і з другого боку підпалювалася. От тобі готова ракета.
На вашій пам'яті були летальні випадки?
Були.
Що комусь повідривало руки, ноги?
Ну, перший, перший і такий, що запам'ятався мені на весь час, загинули два хлопці
Це біля старого замку.
біля старого замку, як по сходах спускатися вниз, з правого боку там є така башта напівкругла, от, підпора.
Угу.
От, під тою, під тою підпорою.
Такий контрфорс той, так? Угу.
Так, під тою підпорою вони підірвалися, ті два хлопці. Це за моєї пам'яті.
Це було резонансно, але місто на роги стало.
Ну, все місто знало. І батьки лякали дітей, щоб діти не лізли, попереджали і так далі. Але разом з тим все одно лізли, все одно воно нічого не давало. Я розказував тобі, скільки в нас зброї було на озброєнні, як е, гранату носили в ка ге бе, розказував. От, о,
Коли, ну, яким, який рік можна вважати вже такою точкою неповернення до цих знахідок? Коли вже, ну, з центру щезло?
його ніколи не буде.
Тобто будуть знаходити ще сто років.
Так, так, ну, досить сказати, що Шоколадка бар був замінований, досить сказати, що Е, був замінований один із тунелів на Крушельницькій.
Шевченка двадцять три. Так, так, проїзд до шостого магазину.
От, проїзд був замінований. Е, десь тоді, як Штірліц перший раз ішов, це десь був сімдесят шостий рік, я в себе на городі викопав міну, от, викликали. Я, я тобі розказував теж про цей випадок, що викопали вдвох з батьком, осіла земля недалеко два метри від фундамента будинку.
І, на жаль, це ще буде тривати довго.
Батько каже, треба розкопувати. Ну, копав. Спочатку йшла земля, земля, потім пішла сміття пішло. Потім побачив, що вже стінки глиняні, а далі йде сміття. І потім докопався до землі, що на землі то внизу теж дно глина.
Угу.
І тоді, як почав підборною лопатою вибирати, об щось стукнувся.
Угу.
Вліз туди руками, витяг стодвадцятиміліметрову міну.
Довбанутися.
Ну, от, запросто, що ми могли загинути. Ну і коли, то я це діло теж описую в пацанах там, то, то коли викликали, то міньори приїхали на четвертий день, щоб розміновувати те все діло. Приїхали, поштикали тими мінношукачами, пошукали, дітвора моя як побачила, то зразу: у нас міна, у нас міна, бо я їх попередив, що нікому нічого, вони терпіли. Як тільки приїхали, а приїхала така машина, знаєш, Урал, з здоровенним написом «Розмінірування». От.
Який це рік?
Це сімдесят шостий приблизно. От. Ну, вони приїхали, поколупалися, поколупалися. Я з якимось навіть докером кажу, там лейтенантик ними командував, і щось троє солдат було, кажу з докером, що ж ви вже так довго їхали? А він каже, заглянь в кузов. Я піднімаюся, там, значить, пів кузова засипано дрібненьким пісочком. Каже, сьогодні це вже чотирнадцяте розмінірування. Сьогодні, в той день. І там було викладено рядами і граната, і міна, і снаряди, і все, все, що завгодно. Це вже, каже, чотирнадцяте сьогодні. От уяви собі, значить, скільки ще буде в Тернополі знаходитися? Вічно.
А сліди першої були? Ну, ви по кулях просто орієнтуєтеся війни.
Ну, сліди першої, може, і були. По кулях я не можу сказати, я чітко не можу сказати, чи були.
Угу.
От, але е, сліди першої, ну, наприклад, в минулому році Андрій знайшов штик від японської гвинтівки.
Угу. Тобто десь ще... Ви маєте на увазі територію міста, межі?
Е, то не в межах міста, то в Івачеві він знайшов.
Я думав, може в Тернополі щось ви...
В Івачеві знайшов.
Чи в дитинстві ще.
А чому від японської гвинтівки? Японців тут ніколи не було. Оказується, російська маньчжурська армія була, е, приймала участь тут, і вона була озброєна тими японськими гвинтівками.
Цікаво.